Every night I try to love, but your heart is made of stone. All my tears, they fall like rain, yet you leave me here alone. I give you all I have inside. You pretend it's all pretend.
Всім привіт! Ласкаво прошу в новий влог. Я рада бачити вас на своєму каналі. Для тих, хто дивиться мене вперше, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно. Отже, почнімо цей влог з такої новини, маленької новини, це те, що я пішла в спортзал. Ви вже могли це зрозуміти по початку відео, але також я вам вирішила це сказати. І насправді рішення піти в зал, воно вийшло дуже ось так спонтанно. Мені просто в голову прийшла ця ідея, і якось за два дні я знайшла зал, купила абонемент, і ось я вже займаюся. Поки що я займаюся суто кардіо, тобто без силових, без вагів. В мене зараз, так я вирішила почати з кардіо, щоб трошечки так привести своє тіло в тонус. І ну, далі подивимося, що буде, можливо, скоріше за все. Неможливо, а скоріше за все, я все ж таки буду потім вводити такі силові тренування або тренування зі своєю вагою, але все одно от саме на м'язи. Але е, зараз в мене кардіо і, напевно, що я б так, не знаю, планую або місяць, або там два місяці позайматися суто кардіо, тому що мені це насправді подобається. В планах позайматися десь півроку і не кинути через місяць, тобто, ось, знаєте, я так поставила собі е, такий якийсь челендж в своїй голові, те, що ось точно там до березня або до квітня я позаймаюся в спортзалі.
А далі вже подивимося, далі вже я буду так якби обирати. Але от хочу позайматися точно півроку. І тому це ще один привід підписуватись на мій канал, тому що я буду показувати і свій шлях, і так трошки результати. Я поки що не планую знімати якісь там конкретні відео, але в своїх влогах я точно буду ділитися своїми досягненнями, своїми результатами і також показувати шлях. Тому ви знаєте, що робити. Підписуйтесь на канал і, до речі, хотіла вам також показати е, свою розпаковку посилки з iHerb. Це те, що мені прийшло нещодавно якраз. Е, і, до речі, там деякі продукти, які я дуже довго хотіла. Е, ну, зараз ви все зрозумієте, які я дуже так довго очікувала, щоб вони в мене вже нарешті були. Перше, це ось такий Superfood Greens. Я, до речі, про цей суперфуд, я взагалі називаю це просто Greens. Ось мені так якось запам'яталося це, я побачила це у блогерки в інстаграмі з Німеччини. Ось, і вона постійно пила його зранку, ну, тобто там була інша фірма, але ось вона щось постійно, знаєте, так додавала ложкою в воду, перемішувала і пила. Я така, що це таке? Що це за добавка? І потім вже почала дізнаватися далі. І виявляється, що це просто така суха суміш, в складі якої суто такі рослини або овочі, або там якась зелень, тобто без всякої такої хімії. І ось в мене саме тут в складі є паростки пшениці, паростки ячменю, спіруліна, брокколі, шпинат, далі я не знаю переклад, керот, а, морква, ананас і, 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 і малина. Там далі також є декілька, яких я не знаю переклад, і також є тут вітаміни А, С, К, кальцій, залізо. Тут двісті сорок грам на тридцять таких прийомів. Тут є, ось зараз я вам покажу, як він виглядає. Виглядає, до речі, не супер, так знаєте, яскраво, насичено, доволі таки тьмяний колір, зелений, але дуже схожий на натуральний. Тут є ось така ложечка, і можна це приймати з водою, з соком або смузі. Я буду приймати в залежності від того, скільки в мене буде часу зранку. Я планую це приймати зранку, ось, або з водою, або робити смузі, або просто там з соком. І, до речі, запах такий, запах такий приємний, такий трав'яний запах, дійсно. Запах насправді приємний, не, не смердить, коротше. Тут дуже хороший склад, тому я в таких суперфудах, біологічних добавках нічого не бачу поганого, тим паче, що зараз холодний період, і в мене так якось, ну, я помічаю, що в моєму раціоні зникають фрукти, зникають овочі, зникає така зелень, салати. Тому з приходом холодів я вирішила додати ось таку добавку. І далі переходимо теж Теж це їжа. І далі я замовила матчу. Я вже її насправді відкрила і навіть скуштувала. І це дуже і дуже смачна матча. Вона має ось такий, ну, пахне рибкою такою. <laughs> Вона має ось такий яскравий зелений колір. І насправді я нещодавно дізналася, що так і повинно бути. Якісна матча повинна мати ось такий яскравий насичений колір. Ось я вже її декілька разів пила, вона мені дуже сподобалася і, напевно, що це той варіант, коли ви не любите матчу, але хочете її спробувати, або, наприклад, коли ви там пили один-два рази в закладі і також хочете собі купити, щоб пити її вдома, тому можете спробувати саме цієї фірми, тому що вона має такий ніжний смак, вона не гірчить. Тому, звісно, є ось цей запах, але він мені подобається. Ось тому буду нарешті готувати її вдома. Далі поїхали кокосові чіпси. Ну, ви вже, напевно, знаєте мою любов до кокосових чіпсів саме з iHerb, тут двісті грам, я вже декілька разів про це говорила, але ну, замовляю я їх, люблю, додаю їх суто вівсянку і також, до речі, нещодавно готувала кокосовий Наполеон. Там був заварний крем на основі звичайного молока і також кокосового п'ятдесят на п'ятдесят. І зверху посипала ось такими кокосовими чіпсами і вийшло дуже смачно. Тим паче, що кокосових чіпсів дуже багато і я їх прям не шкодую. Далі поїхали косметика. Ось такі патчі замовила від Petitfee. Перший раз беру саме, саме цієї серії Golden Snail. Обожнюю фірму Petitfee. Постійно в мене патчі цієї фірми якось, ну, не те, що не хочеться мені експериментувати, а трошечки так навіть м, лінь щось шукати нове. Вони мені дуже подобаються, вони добре зволожують, я їх, до речі, зберігаю тільки в холодильнику, тому вони ще так освіжають погляд, додають такої свіжості, живлять, ну, тобто люблю їх використовувати в своїх ранкових ритуалах, тому вирішила спробувати ще такі. Вони, до речі, здається, на картинці бачила, що вони такого золотого кольору, а я хотіла якраз спробувати такий для фото, тим паче. І далі м, замовила ось такий тонер від Pyunkang Yul, але це спрей-тонер. У мене був, в мене є звичайний тонер від Pyunkang Yul, я його обожнюю, він вже в мене декілька разів його купувала, але вирішила замовити такий спрей для того, щоб просто, знаєте, так урізноманітнити свою рутину доглядову, не просто щоб там щось <laughs> намазати на себе, а якось так зі спрейчиком, щоб це все було прикольно <laughs> виглядало. І ось такий тонер, об'єм двісті мілілітрів. І я хочу його зараз спробувати. Сподіваюсь, у мене вийде все це красиво.
Ага, дуже, до речі, зручний е, дозатор. Не пшикає такою, знаєте, однією струйкою, а добре, коротше, розподіляється по всьому обличчю. Коротше, цим тонером вирішила урізноманітнити свою таку рутину, щоб було щось таке прикольне, щоб можна було якось так попшикати. І останнє, що я замовила, це теж дуже довго очікувана, дуже довгоочікуваний продукт, тому що його постійно не було в наявності. Це крем під очі, серум під очі від Beauty of Joseon. І цей крем в двадцять третьому році зробив великий фурор, тому його постійно не було в наявності. І навіть в двадцять четвертому році, коли я замовляла собі ес пе еф десь в квітні місяці, то його теж не було в наявності постійно, тому я його не могла вловити. Вже там декілька своїх замовлень, я його просто не можу вловити, його немає в наявності, а це він з'явився. І я помітила, що тепер постійно він є в наявності, можливо, просто трошечки немає його в інформаційному просторі, або вже тоді <laughs> завезли велику партію. Одна із двох точно. Це крем з ретиноїдами, але їх тут невелика кількість, тому вони підходять саме під очі. Я, до речі, читала, що він і розгладжує зморшки, також живить шкіру, прибирає навіть темні кола під очима. Тому я покладаю великі надії <laughs> щодо цього крему. Не дарма ж він постійно був sold out. Ось такий він жовтуватий на колір. Мені подобається його текстура, така ніжна. Сподіваюся, що він добре буде живити і відновлювати мою шкіру під очима. Тому буду ним користуватися і, звісно, в наступних влогах далі вже буду розповідати про свої враження.
Субота, ти зібралася не поспішаючи, вийшла в центр, щоб просто з'їсти свій пізній сніданок. І що може бути краще початку такого дня? Обожнюю повільні ранки. Кайф. Хочу поділитися тим, що у мене нещодавно був день народження і окремого влогу не буде, тому що я так святкувала дуже скромно, тихо, більш навіть не те, що скромно, а так якось затишно і душевно, тому по-простому, коротше, відсвяткувала, тому якогось такого окремого відео влогу не буде. Просто з вами от зараз я ділюся, можливо, вставлю якісь кадри з того дня. І хотіла з вами поділитися тим, що в мене якось в цьому році не було того такого святкового настрою, той, що перед днем народження, хоча я свої дні народження люблю, я їх обожнюю, я їх чекаю постійно, тобто в мене немає такого, що я там не люблю свої дні народження. Ні, навпаки, я їх дуже люблю і завжди в мене такий перед своїм днем народження, в мене такий завжди святковий настрій. Знаєте, типу як новорічний перед Новим роком настрій, так у мене такий дні народженський настрій завжди є, але в цьому році я якось помітила, що його практично не було, або було дуже так мало, не так, як зазвичай, і я така, хм, дуже прикро, хоча, в принципі, в мене, ну, Не було приводів сумувати. В цей раз я якось помітила, що там залишається два дні до дня народження, а настрою немає, залишається день, а його все одно немає. Але це якби не завадило мені мати гарні спогади про цей день, просто так гарно відсвяткувати. Насправді цей раз було не так, як зазвичай, тому що зазвичай я там яскраво фарбуюся святково, роблю якусь зачіску, накручую в своє волосся, обираю святковий наряд, а в цьому році вийшло так, що там з вечора я зачіску не зробила, тому що я була дуже втомлена, я така думаю, ну не треба себе мучити, краще буду зі своїм прямим волоссям, нічого страшного не буде. Потім також обирала собі святковий наряд, такий, ну, придумала святковий наряд, а потім мені подарували такий домашній красивий костюм, і я вирішила відсвяткувати в ньому. Він насправді мені дуже подобається, я там далі зроблю розпаковку, покажу те, що мені подарували. І мені прям цей костюмчик дуже зайшов, тому я навіть рада, що не обрала той святковий наряд, а залишилася в цьому такому красивому костюмі. В цьому році я нічого не готувала, навіть бутербродів там або сирної тарілки. Нічого такого не було, ми просто замовили доставку, відкрили ігристи, але дещо залишилося незмінним – це торт і купа свічок, стільки, скільки мені років. І єдине, що торт я готувала сама, але мені його було прям в кайф приготувати. Це був такий невеличкий торт, десь до кілограму, я, до речі, не зважила в цей раз. Прикрашений був в стилі ламбет, і він мені так сподобався. Це, напевно, найкрасивіший тортик, який я готувала. Єдине, що я боялася, оскільки тортик був невеличкий, в діаметрі десь, здається, дванадцять або тринадцять сантиметрів, і е, потрібно було вставити купу свічок, і я боялася, щоб потім, коли ти підпалюєш їх, щоб вони не перетворилися в один суцільний вогонь. Але, слава Богу, все пройшло дуже класно. Нічого ніде не згоріло, тортик залишився дуже таким красивим, я ще й встигла пофотографуватися, тобто не один раз я задула свічки, але також і для фотографій, і для відео. Коротше, мені прям дуже сподобалося, як я відсвяткувала, дуже так якось душевно. І насправді я люблю святкувати свої дні народження по-різному, тобто, щоб не завжди це було в колі друзів, в колі сім'ї, де, де шумно, де весело. Також я, наприклад, святкувала там декілька разів на морі, декілька разів в Одесі, святкувала свої дні народження, також святкувала в колі там друзів, сім'ї, по-домашньому, вдома. Також це були і, і кафе, і ресторани, і тому я вирішила цей раз відсвяткувати саме так. У мене також є декілька ідей на свої майбутні дні народження. Тому я за те, щоб святкувати по-різному, якось не завжди однаково. Мені дуже сподобалося, як я відсвяткувала цей день народження, і от зараз я прям згадую це з таким теплом, і все ж таки Не жалкую про те, що не було такого прям величезного свята, а вийшло все так душевно і затишно. Те, що мене радує після дня народження найбільше, це квіти. Я що сьогодні, що вчора прокидаюся і відразу бачу їх, і відразу такий гарний настрій. Неважливо, яка погода за вікном, чи то дощ, чи то сонце, але квіти однозначно підіймають настрій. Вони, знаєте, як працюють замість сонця в мене. І дуже приємно, коли люди знають, що мені подобаються білі квіти, а особливо білі троянди, і мені їх дарують, і дарують зі словами «ось тримай». Ми знали, що ти любиш білі троянди, тому е, обходили не один магазин, але їх знайшли. Ось дуже приємно, насправді мені це така якась е, начебто і дрібничка, але насправді для мене це дуже навіть не дрібничка. Також в мене тут залишилися ще подаруночки, звісно, я вже їх всі подивилася, вже всі обдивилася, але вирішила ще не розкладати по своїм місцям, тому що хочу зробити таку невеличку розпаковку, їх не так багато, але все ж таки хочеться мені з вами поділитися цим. Ось що в мене вийшло. Моя така кімнатна оранжерея мені дуже подобається. Десь півтори години я витратила для того, щоб це зробити, розібрати букети, підрізати кожну квітку, і також змінити воду. І також додала сюди хризантеми ці. Мені так подобається. Ось, в мене була ця вже еустома, мені її не дарували на день народження, вона в мене стояла раніше, десь вже десять днів стоїть. До речі, доволі таки непогано ще, я просто за нею дуже добре доглядаю. І ще, мені здається, дні два точно протримається. Також мені подобається це поєднання. Ось такий букетик теж гарний вийшов. Ну і, звісно, трояндочки. Як я обіцяла, буду зараз показувати свою розпаковку. На фоні в мене спить Бенджамін. Ось. О, м'якесенький мій. Все, розпаковочка. Історію першого подарунку можна довго розповідати, але я намагатимусь так все швиденько розповісти. Справа в тому, що я не так давно подивилася серіал про Крістіана Діора і становлення його бренду, І я просто закохалася в цей бренд, хоча раніше суто нейтрально відносилася. І в кінці серіалу, давайте так, щоб без спойлерів, але там були задіяні, була розкрита історія створення парфумів Міс Діор. І ця історія просто неймовірна, я нею так перейнялася, я її прям відчула. І тому я така думаю, мені потрібні ці Міс Діор, все, я їх хочу, вони мені точно потрібні. І ось вони в мене. Наступний подарунок – це ось такий гарний чай, який я давно хотіла через баночку, бо вона мені так подобається своїм дизайном. І я так думаю, що як тільки він у мене закінчиться, я її не буду викидати, а буду далі використовувати для інших чаїв. А сам чай має дуже приємний запах, я таке люблю. І свічка, на яку я теж поглядувала, коли була в Юскі, але не купила, хоча хотіла, і вона мені сподобалася, і ось вона в мене дуже гарна, до речі, надовго вистачить, вона така велика і, до речі, має дуже приємний аромат. І ще ось таке масло для кутикул. І останнє – це ось такий ромпер, саме в ньому я була на дні народження, і це було дуже гарне рішення. На дотик це дуже м'якенька тканина, і я сподіваюся, він мені довго прослужить. Мені все частіше і частіше хочеться купувати для дому гарний одяг і ходити в ньому. І от цей ромпер – це ще плюс одна річ в мій такий гарний домашній гардероб. Ну і який же він просто м'якесенький, я вам прям передати не можу, наскільки це тільки ніжна тканина. Я зараз хочу приготувати те, що буду потім пити на протязі всієї осені і зими. І це заготовка з обліпихи для обліпихового чаю. Нам знадобиться обліпиха, в мене заморожена, але можна використовувати свіжу, навіть краще. Я ніде не знайшла свіжої, тому буде заморожена. І далі формочка для льоду і також блендер. Також ви можете додавати туди, наприклад, відразу цукор, мед, порошок кориці. Також можна додавати сок, наприклад, апельсиновий або грейпфрутовий, неважливо, це магазинний або зробити вдома. Коротше, варіантів купа, я вам зараз так накидала, але я буду готувати тільки з обліпихи, тільки пюре обліпихи, тому що з цукром вона мені вже не подобається, мені подобається ось цей її такий кислий смак, тому зараз буду готувати. І, до речі, щодо формочок, в мене ось така формочка для льоду, вона доволі таки велика, і ось цей от кубик підійде саме для е, чайничку. Тобто я буду готувати відразу порцію на чайничок, тому що я Люблю пити чай саме з чайничка, і мені дуже подобається ця форма для льоду, вона не маленька. Купувала я її в Аврорі, вона дуже прям виручає мене, особливо для лимонадів. Не потрібно заморожувати ось такі, знаєте, маленькі кубики для льоду, відразу такий великий, і його вистачає прям на один лимонад. І, як я вже і сказала, купувала в Аврорі, можливо, в інших магазинах теж є. Ось що в мене вийшло, і через п'ять годин в морозильці це вже буде повноцінна заготовка для обліпихового чаю. І також в мене ще залишилося пюре. Я планую зробити другу партію, але напевно, що буду робити по пів кубика, типу, щоб там, знаєте, на одну чашку було, щоб не така велика була порція. І також, до речі, я планую робити заготовку для імбирного чаю, там буде дещо складніше, не один інгредієнт, тому якщо вам це цікаво, то напишіть мені про це в коментарях, я поділюся тим, як буду робити сама, і цей весь процес засніму. Ось такий в мене вийшов чай, і мені здається, що суто за колір можна любити обліпиховий чай, тому що такий красивий, помаранчевий, насичений, яскравий колір він має, дуже гарний. І, до речі, також не помилилася з тим, щоб Не додавати цукор, тому що мені оця кислинка дуже подобається. В мене тут поруч зі мною Бенджамін, і ще може бути краще, коли поруч таке любиме моє кошенятко. І зараз буду вмикати ноутбук і обирати якийсь серіал. Я сподіваюся, що все ж таки я серіал якийсь оберу, а не просто потім ввімкну YouTube. На цьому в мене все. Я буду завершувати цей влог і продовжу пити свій обліпиховий чай. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі в наступних відео.